Ми закривали, як заїжджають танки, які потім працювали по Бахмуті і по Кліщіївці. Було таке, що ми робили осліплення кацапів, щоб вони не могли нанести вогневе ураження по нашій техніці. Бувало, просто робили імітацію якихось наших дій. Я купив «Жигуль», копійку. Ми запаковували цей «Жигуль» димовими шашками. І в мене там був ще один шофер, Серега. Ми з ним сідали в того «Жигуля». Це був такий перший наш виїзд. Коли ми працювали на Херсоні, коли вся ця історія була з кринками, то ми працювали тільки машинами, бо шашки там не виконали ту задачу, бо там був дуже великий об'єм, який треба було закрити аерозолем. Там треба було закривати річку. Я в цивільному житті займався тим, що я був хіміком. Працював в лабораторії, робив різні речовини складні, яких бувало таке, що навіть в природі ніколи і не існувало. Я сам родом з Луганська. <laughs> Ну, я поїхав ще в дванадцятому році, ще до війни, в Харків вчити студентам. І в чотирнадцятому році я в Харкові був, коли почалась війна. І тоді батьки приїхали до Харкова, і як би, у мене на тому закінчились якісь зв'язки з цим файним містом. В армію потрапив наступним чином. двадцять четвертого я, я жив у місті, в місті Бровари, ну, жив до війни великої. Почався ракетний обстріл, у мене біля хати є військова частина. Почали по ній стріляти, і П В О почало працювати, почалась війна, все класно. Ми з хлопцями до цього обсуждали, що ми будемо робити, як почнеться війна, і домовилися зустрітися в Карпатах і поїхати геть з країни. Доки ми їхали до Карпат за ту сутку, ми зрозуміли, що ми собі то простити не зможемо. Ще й така була атмосфера, що всі там класно, всі валять кацапів, все класно, у нас все виходить, і ми поняли, що ні. Ну так ми робити не будемо, і втрьох пішли у військкомат. Мені потім подзвонили і кажуть, є в Самборі частина, поїдеш? Я та поїду. Тут було злагодження спочатку. Е, ну, буду казати, в якому місці. Було злагодження, ми там всі навчались, знайомились, крутили машини, а потім по факту навчали вже ми на війні. Наша перша, наш перший виїзд був, він був реально дуже складний, бо ми йшли маршем купи техніки аж з Самбора і на Харківщину. Це був Ізюмський напрямок, недалеко від міста Балаклія. У нас там була задача, треба було форсувати річку. Ну, не у нас там усього, ціле угрупування була задача форсувати річку Сіверський Донець. І ми мали роботи, працювати з понтонщиками. Це такі мости плаваючі. Вони мали ставити, наводити ці мостові переправи, а ми мали їх прикривати. Ми тоді, коли заходили, тоді ще не було всіх цих дронів, не було. Ну, вони були, але їх було дуже мало. Були тільки орлани, посадку ми сховались, заходить колона понтонерів. І на тому ця перша наша місія була завершена. Ми потім, ну, ми потім її виконали, але вже по-іншому вже подумали, вже знали, як що.
Ми зрозуміли, що машинами під'їжджати ми не можемо, бо нас одразу бачать і відкривають по нас вогонь. Ми вирішили застосовувати димові шашки. Я купив «Жигуль», копійку. Ми запаковували цей «Жигуль» димовими шашками. І в мене там був ще один шофер, Серега. Ми з ним сідали в того «Жигуля». Це був такий перший наш виїзд. І поїхали, спробували, розставили ті шашки, поняли, що так жити можна, що воно працює. І все, я потім е, Серега показував дорогу іншим, я показував, і так воно потроху, потроху, потроху весь підрозділ навчився то робити. І так ми виконували задачі. Потім ми ще баги один купили і виконували задачі такими машинами. А застосовували вже димові машини. Ну, тоді на Харківщині це було реально декілька разів тільки. Масово ми застосовували тільки потім вже на Бахмуті. На Бахмуті була зовсім інша історія. На кожному напрямку війна зовсім інша. Вона реально, це треба побувати, щоб пояснити. Зовсім інші правила, зовсім інші підрозділи. І на Бахмуті там було реально круто. <laughs> Як би так странно це не звучало, там були самі потужні бригади. Там тройка, яку всі знаєте, вісімдесятка там і так далі. Був дуже великий двіж, і було, всі хотіли реально зробити, виконати поставлену задачу. І задачі були там дуже складні, там в основному були штурми. І, під, і там було угрупування, яке нами керувало, планували, і вони нам пояснювали, що це, як то кажуть, ігра реально стоїть свіч. От ризик, який ми там робили, воно реально того, ну, вартує. І ми їздили машинами і по різним задачам. Було таке, що ми закривали, як заїжджають танки, які потім працювали по Бахмуті і по Кліщіївці. Було таке, що ми робили осліплення кацапів, щоб вони не могли нанести вогневе ураження по нашій техніці. Бувало, просто робили імітацію якихось наших дій для того, щоб за там, два, три, п'ять кілометрів інша група якась могла зайти, поки всі очі, які вгорі, дивилися на нас. Є навіть, я спробую знайти відео з Орлана Кацапського, який знімає нашу машину, і це один з доказів того, що це реально працювало. Які наші машини, вони димили, диміли в русі, їздили, що зменшувало вирогідність їх ураження. Там все з ними добре, вони всі приїхали, всі живі, здорові, веселі. Відволікли, і робота була виконана інших підрозділів суміжних. Осліплення позиції росіян, це задача була дуже там метеозалежна, як то кажуть. Ми дуже залежали від напрямку вітру та від взагалі від погодних умов. Але тоді було, тоді було літо, і майже кожен ранок нам підходив, а вітер у нас був, скажімо так, один-два рази на тиждень той, який нам підходив. Вітер, який дув від нас в їх сторону. Тоді отак от вийшло, що іменно в той період року це був ідеальний період для того, щоб виконувати такі завдання. Зранку дим стелився так, що він там тримався вплоть там до години часу, що давало змогу діяти нашим підрозділам.
План такий, коли я отримую завдання як командир, тоді взводу, зараз роти, отримую завдання, усвідомлюю його, як би там не звучало це по книжці, і починаю думати першим, як я туди попаду, як я туди заїду, і які там є суміжні підрозділи. Намагаюся дістати номери телефонів суміжних підрозділів, які там стоять по можливості. Буває таке, що такої можливості немає, тоді туди просто їду, відкриваю карту, дивлюсь обстановку на карті, хто де є. І просто починаю кататися, заходжу в якісь суміжні там бліндажі, знайомлюсь з людьми. Це саме перше, це взаємодія з іншими підрозділами. Бо без цієї взаємодії бувають різні випадки, самі знаєте, які не дуже веселі. Е, вибираю маршрут руху і їду на рекон... називається рекогносцирування. Вибираю собі позиції, підрозділом позиції, повертаюсь, потім планую, потім всіх збираю і розказую, що кожен має робити. Кожен екіпаж, куди має поїхати, звідки має поїхати, як це в нас буде відбуватися, яка обстановка. Ну, розповідаю настільки, наскільки це має бути для них важливо. Як часто там стріляє артилерія, де там дрони, де є укриття обов'язково. Є такі місця, називаються вихідні райони. Є місце там, де у нас техніка схована, зберігається довгий час, а є вихідний район, там, де ми, можна сказати, так, накопичуємося. Це там може бути десять-п'ятнадцять кілометрів, може бути і сім, в залежності від місцевості. І звідти потім ми виїжджаємо через якийсь інтервал, це якщо ми працюємо машинами, розказую, через якийсь інтервал ми виїжджаємо машинами для того, щоб не було колони, відпрацьовуємо і або по сигналу, якщо починається по них якийсь вогонь дуже сильний, вони виходять або за сигналом, коли там час, або задача виконана по за різних умовах, вони виходять і вже самостійно висуваються додому, так сказати. Або вихідний район, якщо буде задача ще в, в цей же день. В, в один день може бути димопуск і два, і три, і п'ять, а може бути і один. А якщо ми працюємо е, з димовими засобами, такими як шашки, то там історія трохи інша. Е, ми беремо пікап, або два пікапи, або хаммер-пікап, в залежності від задачі, загружаємо його шашками е, ввечері, вночі, завозимо це все поближче до того місця, там, де ми маємо працювати. Потім по темному розносимо це вже по точках. І зранку просто сидимо в укритті і чекаємо сигналу або визначеного часу. Потім ми все це запускаємо і або ховаємося в укриття, і там сидимо, там, можемо до обіду, можемо день, або сідаємо в тачку, їдемо геть. Важка в тому плані, в тому, що через, особисто для мене, через велику відповідальність, що ти весь час думаєш про це. Думаєш, як правильно зробити, як, зроб... як зберегти, як заїхати, і в такому плані тяжко. А коли працюєш, буває таке, що працюєш реально по п'ять е, діб не спиш, тоді важко ще й фізично.
Принцип роботи шашок та димоутворення, він, сам принцип однаковий, що в наших шашках, що в американських, що в фінських, і дуже багато різних країн, і натовських, і, і нас, і в нас. Принцип такий, що там є така речовина, як окисник, і є така речовина, яка е, після того, як вона при нагріванні випаровується, можна так сказати, знову стає такими дуже дрібненькими кристалами та утворює цей самий туман. Отакий принцип. Шашок дуже зараз багато є. І радянських вже немає. Радянські ми використали, реально ми використали ще в двадцять третьому році, використовували просто, нам привозили їх фурами ті шашки на Бахмут. Ми дуже багато їм працювали. Ще у нас були американські шашки Смокіпот, плаваючі, це аналог наших Б Д Ш плаваючих. Теж дуже класна шашка, вона там димить хвилин п'ятнадцять, вона не дуже важка, її можна носити, вона там важила шість кілограмів п'ятнадцять-сімнадцять. Були ще фінські маленькі шашки, але вони мало димлять і вони більш підходять до піхоти, щоб перед окопом поставити або ще якісь такі задачі виконувати, більш загальновійськові, не спеціальні. І ще є в нас українські наші шашки, вони реально круті, оті, які ми бачили У Д Ш У. Є ще шашка У Д Ш У П. Вона дуже велика, вона створює дуже багато диму, майже як машина. Димить, димить вона хвилин п'ятнадцять, але в неї є дуже великий мінус, вона важить п'ятдесят кілограмів. І дуже сильно з нею не побігаєш. Наприклад, коли ми працювали на Херсоні, коли вся ця історія була з кринками, то ми працювали тільки машинами, бо шашки там не з-, не виконали ту задачу, бо там був дуже великий об'єм, який треба було закрити аерозолем. Там треба було б закривати річку Дніпро на дуже великій протяжності. Там працював не тільки наш підрозділ, там була рота наша, була рота ще з двох полків. У нас там було дуже багато машин, і там була реально, мабуть, одна з самих масових застосувань димових машин. А якщо є це такі місцевості, як Харківський напрямок або Бахмутський напрямок, де там є невеликі ділянки, то там ліпше застосовувати було шашки. Ну, ми там і машинами працювали, але шашки там вигравали в тому, що можна було через ліс пройти пішки і піднести її туди, куди ти хочеш, і не потрапити під вогневе ураження. Звичайно, люблю. <laughs> Я не буду казати Кирил Кирилович, що там мої діти, звісно. <laughs> Але мій підрозділ саме найкраще завжди. Я думаю, це через те, що вони всі, майже всі прийшли у двадцять другому році. Вони ще на ентузіазмі, вони хочуть щось робити, їм все, все цікаво, ми всі разом починали. <clears throat> В кожного є якісь плюси. Реально, хтось щось вміє, те, що не вміє інший, вони компенсуються один одному, і коли це злагоджений колектив, це дуже-дуже круто. Ти знаєш про кожного бійця, чим він дише, яка в нього родина, які в нього проблеми, які в нього там радості. Бо ти з ними живеш. Якщо, ну, реально всі круті командири, яких я знаю, вони живуть з особовим складом, вони знають, чим вони дихають, вони з ними працюють, і це реально одна команда.
Злагодженість для нашого підрозділу це реально дуже важливо, бо основну, основну роботу ми робимо в складі підрозділу. І враховуючи те, що дуже часто працює РЕБ кацапський, зв'язку може не бути. І, по-перше, що сам екіпаж має бути максимально злагоджений. От ми проводимо роботу таку, що ми цей екіпаж завжди на якісь роботи разом, в наряди разом, жити разом. Всі екіпаж як один організм, як там в Америці, по американській школі, як кажуть, battle buddy. І це реально працює. Вони розраховують один на одного. І так само стараємось так, щоб колектив завжди був разом, жив, щоб вони ми разом все робили, щоб вони разом там і, може, там на когось сварились, щоб був якийсь спільний ворог, так можна сказати, ну, умовно кажучи, і щоб разом там і святкували, і це реально працює. Бо в умовах, коли немає зв'язку, от такі якісь, я не знаю, якісь там їх, як то кажуть, внутрічки, якісь місцеві засоби спілкування дуже допомагають в цьому. Це сім'я, вони переживають за мене, бо я їх рідна людина. В тому плані дуже довольні, але, але кажуть, що дуже пишається. Ну, в мене завжди була мотивація така, що до нас в країну приїхали люди якісь, які просто роблять горе, вбивають, нищать, руйнують нашу країну. І в мене була мотивація просто зупинити це. Допомогти зробити все, що завгодно для того, щоб зупинити і покарати тих людей, які принесли до нас горе. Просто прийшли погані люди на нашу землю, і треба дати їм пізди цим поганим людям, щоб вони пішли геть з нашої землі.